Легенда про Громовицю і Вогняний ланцюг. У часи, коли Січ ще стояла міцно на дніпровських порогах, коли шабля козацька блищила від крові ворогів, а чайки ще розсікали хвилі Дніпра, прийшла на українську землю чорна хмара – московське військо. Підступно, вночі, зрадою й обманом, московити схопили отаманів і намагались зламати волю козацтва. І тоді, в час найбільшої темряви, піднявся не лише козацький дух, а й увесь народ український. У селі Степова Гроза, що стояло на південних схилах лісостепу, жила дівчина на ім'я Уляна. Вона була незвичайна, у її жилах текла кров стародавніх волхавень, а серце її билося в унісон із громом. Люди називали її Громовицею, бо коли вона злилась, небо розривалося на блискавки. Кажуть, що її мати померла від руки московського воєводи, і з того часу Уляна присягнулася допомогти вигнати ворога з усієї землі. Коли московити взяли в облогу Підлісну Січ, стару фортецю у печерах під лісом, де переховувались останні вільні козаки, Громовиця зібрала громаду. Прийшли всі – старі діди, молодиці з дітьми, пастухи з ланів, вівчарі з гір, навіть мандрівні бандуристи. Вони принесли сіль, вогонь, воду, трави, мотузки, лопати, старі гармати, мисливські рушниці, все, що мали. Уляна повела людей вночі через тайні стежки до Січі. Московити, певні, що козаки приречені, глузували та пиячили, не знаючи, що їм готується кінець. Але народ почав творити диво. За одну ніч було викопано шляхи в обхід, підпалено болота, з яких повстав дим, що затуманив московське військо. І найстрашніше, Уляна зібрала на пагорбі всі громовиці, що могла викликати. Сама стала з мечем у руках, а навколо неї жінки співали старовинну пісню виклику блискавки. І коли московити рушили на Січ, над ними вдарив вогняний ланцюг, блискавка, що прорізала небо з півночі на південь. Земля здригнулася. У повітрі загримів козацький спів, а з печер вискочили вільні козаки з шаблями і самопалами. Селяни, озброєні вилами, молотами й косами, вдарили з тилу. Московське військо розлетілося, немов бур'яном розметане. Кажуть, того вечора Дніпро горів від слави. А Громовиця зникла в бурі, злетіла на хмару, і іноді її голос чути під час грому. Не дайте зломити волю, бо я з вами, у кожному блиску меча. З того часу українці пам'ятали, сила не лише в шаблі, а й в єдності. Бо коли народ і козацтво разом, ніяка московська тінь не затулить світло свободи.